Після призначення на вашу посаду, відповідальну посаду, приїхали у майже саму воюючу область в державі. По повномасштабної війни, коли ворог на нас напав, підтримують, підтримуєте Донецьку область в повному обсязі, і все, що від вас залежить, ви нам допомагаєте. Поспілкуватися з вами, послухати е, вашу програму на двадцять четвертий рік, чим ви можете допомогти, чим ми можемо в спільній праці допомогти нашим людям, для того, щоб підтримати їх в дуже важкій складній ситуації.
Uh, the United Nations World Food Program.
Всесвітня продовольча програма надає допомогу більш ніж мільйону людей в Україні. Ця допомога складається з критичної допомоги по харчуванню, також надається перерахування коштів, а також додаткова соціальна допомога пенсіонерам. А також у нас ще є програма по шкільному харчуванню. Всесвітня продовольча програма ООН отримала Нобелівську премію у дві тисячі двадцятому році, Нобелівську премію миру, за нашу допомогу по всьому світу країнам, де є голод. Ми сподіваємося, що наша присутність в Україні буде дуже короткою, і ми скоро зможемо завершити нашу місію тут, так як конфлікт буде завершено.